Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок, добрий ранок, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата». Я рада усіх вас бачити. Давайте помашемо один одному долоньками. Привіт! Подивіться на свої долоньки. Усі долоньки схожі між собою, але у всьому світі не знайдеш однакових долоньок, тому кожна неповторна і по-своєму прекрасна. Так само різняться й люди. Хтось має світлий колір шкіри, хтось темний, а хтось взагалі чорного кольору. Ще ми відрізняємося ростом. Хтось з нас високий, а хтось низький. Хтось з нас повненький, а хтось зовсім худий. І ще ми відрізняємось віком. Хтось з нас старший, хто молодший, а хтось прожив багато-багато років. Від того, що на нашій планеті існує так багато різних людей, вона така особлива, адже ми різні і в цьому наше багатство. Багатство в людях. Тому ми повинні бути дуже добрими один до одного, незважаючи на те, як людина виглядає. Ми повинні не ображати нікого і не казати поганих слів, адже погані слова дуже сильно ранять наші серця. Тому я хочу вам показати один експеримент. Подивіться, будь ласка, це склянка з водою, наче серце ваших мам, тат або друзів, воно ж таке чисте і прозоре, але з кожного разу, коли ви кажете погані слова, з кожним поганим словом серце ваших близьких все темніше і темніше, як ця вода. Того, що погані і злі слова ранять серця людей, але воно ранить не тільки серця ваших близьких, але і вас самих, адже погані слова фарбують е, серце людей у темний колір. Тому давайте казати один одному тільки добрі слова і робити гарні вчинки, тоді ваше серце стане прозорим і чистим, як джерельна вода. Давайте зіграємо в гру хороші і погані вчинки. Подивіться на малюнок і подумайте, де діти зробили хороші вчинки, а де погані. Два хлопці б'ються. Це правильно? Ні. Хлопчик допомагає піднятися іншому. Це правильно? Так. Дівчинка дразне іншого хлопчика. Це правильно? Ні. Хлопчик допомагає бабусі нести сумки. Це правильно? Так. Інші діти сміються над дівчинкою, яка виронила свої речі. Це правильно? Ні. Старший допомагає молодшій одягнутися. Це правильно? Так. Молодці, діти, ви все вгадали вірно.
Ну що ж, дітки, наше заняття завершено. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. І ви повинні запам'ятати, хоч ми всі різні, але ми всі люди і повинні бути добрими і чуйними один до одного. Тоді ми всі будемо жити щасливо. До зустрічі!